Привіт! Я Остап Українець, а це наш спецвипуск до Дня вишиванки. Чи краще сказати, до Дня вишитої сорочки. Чи взагалі до Дня традиційного одягу. Словом, ми поспілкувалися з дослідницею Оксаною Косминою та колекціонером Едуардом Крутьком. Та на основі їхніх слів і власних досліджень підготували для вас відповіді на питання, які ви не ставили. Тож вмощуйтесь зручніше, це надовго. Наприкінці 19 століття словник Уманця і Спілки подає слово «вишиванка» у розумінні процесу вишивання. У словнику Грінченка перше значення також – вишивання. Словник Кримського Єфремова подає слово «вишиванка» і перекладає його російською як «вишиваємий предмет». Зрозуміло, що слово «вишиванка» тоді означало і сорочку також, але серед багатьох інших варіантів. Це й не дивно, тому що сорочка – це буквально вишитий предмет. Значною мірою слово «вишиванка» саме у значенні «вишита сорочка» поширилось, по-перше, завдяки пісні «Ой, чорна я си чорна», а по-друге, завдяки віршеві Андрія Малишка «Я сорочку знайду вишиванку». Прикметно, до речі, що в обох випадках фраза «сорочка-вишиванка», а не «сорочка вишивана» вживається задля рими, а не тому, що це норма мовлення. А так, в усіх етнографічних регіонах України вишиту сорочку здебільшого називають саме сорочкою. Причина доволі проста. Це базовий одяг, іншого одягу часто і не було. А оскільки практично на всіх сорочках була хоча б мінімальна, але вишивка, виділяти вишиту сорочку просто не було з-поміж чого. А взагалі словник української мови подає це слово сьогодні і як вишиванка, і як вишиванка. Наголос подвійний, рівноправний, наголошуйте так, як вам зручніше. Сорочка – це найбазовіший одяг людини. Вбрання такого типу існує, відколи люди навчилися ткати і зшивати полотно. А фасони всі плюс-мінус схожі між собою, тому що існує насправді дуже небагато способів економно розкроїти домотканку. В Україні існує три основні види крою: хлоп'янка, уставкова та безуставкова сорочка.
Візерунків існує значно більше, проте і їх обмежена кількість. Унікальність візерунка з'являється із нетипового поєднання типових фігур і кольорів. Цих типових фігур не так і багато, здебільшого це ромб, трикутник, коло, хвилька, зірка і решітка. Але саме комбінування цих фігур і різних кольорових рішень у суцільний візерунок робить орнаменти типовими для певного регіону. До речі, слід зазначити, що вишитим візерункам передували ткані, тобто вплетені в тканину ще на етапі її створення. Це одна з основних причин, чому найпоширеніші саме геометричні візерунки. Їх легко вплітати в тканину. Вони в тій чи тій формі поширені по всьому світу, тому українська вишивка не те щоб не унікальна. Вона просто одна із багатьох рівноправних у великому родинному колі. Та й, зрештою, не існує такого поняття, як традиційна українська сорочка. Візерунки відрізняються не те що від регіону до регіону, а навіть від села до села. Як сьогодні популярно казати, всі різні, всі рівні. І так, і ні. З одного боку, для більшості народів характерне створення певних захисних орнаментів на основі геометричних візерунків. З іншого боку, в часи, коли ці практики лише зароджувались, ткацтво і вишивання були одним із дуже небагатьох способів творити образотворче мистецтво, особливо для людей із простого народу. А для жінок вишивання чи ткання могло бути взагалі єдиним способом самовираження. Тому так, засобів у цьому випадку із цим мистецтвом було значно менше, ніж доступних смислів. А тому і одна і та сама фігура, чи один і той самий візерунок з легкої руки майстрині міг означати абсолютно різні речі. Так, наприклад, хвиляста лінія у різних вишитих композиціях, залежно від закладеного наміру, могла означати лозу, барвінок, танець, змія, землю, воду, вогонь, повітря, час, життя, ланцюжок ДНК або просто нічого. Якщо ми не маємо можливості спитати у майстрині, що означає вишитий символ, не варто казати, що вишитий символ означає щось конкретне. Це не більше, ніж спекуляція. А пошук в українській чи в будь-якій іншій вишивці певних універсальних смислів не більше, ніж фанатські теорії традиційної культури. Так, відчитування сакральних смислів має право на життя і абсолютно ймовірно, швидше за все, має якісь реальні підстави. Але це не універсальний рецепт вишитої сорочки.
І поки ми на цій темі, універсального вишитого коду нації не існує. А сорочка – це в першу чергу одяг, а не магічний артефакт. Як на те пішло, то радше магічними артефактами і оберегами були рушники, а не сорочки. Але так, звісно, якщо ви хочете вишити сорочку саме як магічний артефакт, ви можете це зробити. Вишивка матиме саме ті смисли, які ви в неї захочете закласти і закладете. Проте це ваша індивідуальна можливість, а не загальне правило і норма поведінки усіх вишивальниць в усі часи. Ті геометричні візерунки, про які ми говорили досі, можна вважати і автентичними, і традиційними, оскільки вони природним чином виникли на цих територіях і збереглися впродовж століть, по суті, аж донині. Але в 19 столітті на українських землях, як і багато де, з'являється поняття моди. Це не означає, що селяни до того були менш спраглі краси, унікальності чи мистецтва. Ні, просто у той час у них нарешті з'являється для цього більше засобів. Вигадати новий візерунок з голови надзвичайно складно, особливо людині без художньої освіти чи неймовірної фантазії. Надзвичайно важко просто вийти на вулицю, побачити квітку і відразу ж відшити її на полотні. Потрібно спершу дібрати нитки за кольором, зрозуміти, як ці кольори мають чергуватися і як вишивка має лягати на тканину. Зрештою, навіть майстрині, котрі відшивали сорочки одна в одної, зазвичай додавали туди щось своє. Ніхто не працював просто з голови і на око, тому кожна сорочка унікальна. І навіть сьогодні досвідчені вишивальниці воліють радше користуватися схемами. Саме поява готових схем для вишивки задовольнила попит на щось нове, модне і відмінне. У середині 19 століття у містах і панських маєтках починають з'являтися модні журнали і брошури, в яких серед іншого містяться схеми для піксельної вишивки. Орнаменти були різні – це і рослини, і люди, і тварини, що завгодно. І вишивали ними також скатертини, цілі картини, подушки, серветки чи сорочки, хто що хотів. А от в села ця вишивка потрапила дещо пізніше, завдяки рекламі. Французька фірма «Брокар і компанія» випускала дешеве духмяне мило і до кожного брусочка додавала буклетик зі схемами для вишивки хрестиком. Селяни вподобали ці схеми і переносили їх собі на сорочки, проте нерідко адаптуючи до своїх регіональних традицій.
Часто адаптували так сильно, що відрізнити брокар буває дуже складно. Проте, якщо порівняти за формою між різними регіонами, то подібність брокарівських схем стає очевидною. Саме тоді з'являються деталі для автентичної вишивки нехарактерні. Це мак, виноград, волошки, троянди і зрідка калина. Хрестик дозволив охудожнити вишивку, не вимагаючи при цьому такого рівня майстерності, як гладь. Взагалі ж брокарівська вишивка поширилась на величезних територіях і протривала достатньо довго, щоб закріпитись і стати традиційною. Проте слід пам'ятати, що вона не автентична. Приблизно після Революції Гідності почався новий виток моди на все українське. Проте нині задоволення попиту виглядає зовсім не так, як 100 років тому. Якщо раніше продавали схеми, за якими майстрині вишивали самі, сьогодні продають уже готові сорочки. Проблема цього підходу в тому, що вишита сорочка, куплена на базарі в Ужгороді, Хмельницькому і Харкові, може не відрізнятися взагалі нічим, тому що ці три сорочки будуть пошиті на одному заводі. Звісно ж, без жодного врахування і автентики, і традиції, і взагалі будь-якого врахування регіональних особливостей. Не подумайте, ми не проти машинної вишивки як такої. Машинна вишивка – це хороший спосіб спростити роботу, а вишивання вимагає надзвичайно багато часу і ресурсів. Проте, коли ми говоримо про сорочку, яка технічно є вишитою, але для України не є ні автентичною, ні жодним чином традиційною, слід все-таки відрізняти кіч від адаптації і модернізації. Звісно ж, ні. Традиційний одяг складається з багатьох елементів. Із них базові – це сорочка, стегновий одяг, тобто штани, спідниця, горботка, фота, запаски, плахта, обгортка і крайка, тобто пояс. І є ще верхній одяг – кептарі, горсики, юбки, кожухи, гуні, ще одні гуні, цурканки, кацавейки, керсетки, чумарки, жупани, кунтуші, сардаки і так далі. А не менш важливим елементом є головний убір. Так, у дівчат і наречених це вінок, вив'яз, квітки, кода, корона, чільце, намітка, рантух, каптур, очіпок, хустка у жінок, кучма, мегерка, крисаня, рогатівка, бриль і бирка у чоловіків. Втомилися? А є ще прикраси, аксесуари і взуття. І все це традиційний одяг українців.
Ніхто не виходив на вулицю в самій сорочці. Фактично сорочка була спіднім одягом, із якого часом на двір було видно лише пазуху, рукави і поділ. Це, до речі, причина, з якої у сорочках вишивають лише пазуху, рукави і поділ. По-перше, їх видно, а по-друге, ці деталі одягу здебільшого нерухомі. Тобто вони не затираються і при цьому допомагають приховувати прості шви. А зовсім не тому, що це сакральні отвори, у які без вишивки може пролізти якась зла сила. Тому так, варто пам'ятати про традиційний стрій, а не лише про вишиту сорочку. І якщо ви цінуєте традиції свого регіону, радимо поцікавитись не тільки вишивкою, а й усім убранням загалом. Але ні, ненормально. Під аутентикою ми розуміємо антикварні речі, тобто ті, які прийшли до нас через кілька поколінь. Основну причину цього ми вже озвучували. Кожна така річ унікальна. А від носіння навіть унікальні речі схильні, як це не дивно, зношуватись. І йдеться не про те, що носити антикваріат заборонено. На жаль, не заборонено. Але це питання особистої відповідальності. Тієї відповідальності, якої ми дуже часто вимагаємо від представників політичної влади чи забудовників, коли йдеться про історичну спадщину в нашому місті, але чомусь не завжди демонструємо самі, коли йдеться про речі, котрі ми вважаємо своїми. Є надія, що ми не останнє покоління носіїв цієї культури. І якщо ви вважаєте, що у нашої нації є майбутнє, будь ласка, дайте своїм нащадкам можливість отримати від вас у спадок справжні зразки, а не запрані лахи. Ми вже передбачили кілька запитань, якими ви можете нам заперечити, тому ось відповіді на найпоширеніші з них. Так, згнило би. Саме таким чином ми, на жаль, втратили дуже багато цінних речей. Але якщо вже ця річ потрапила вам у руки і ви розумієте її цінність, подбайте про те, щоб не згнило. Вкотре повторюємо, кожна річ унікальна. Тому ні, не повно. Але зрештою музеї – це не тільки експозиції, це ще й фонди. І з цими фондами дуже часто працюють дослідники, котрі вишукують автентичні шви і візерунки, відшивають їх, роблять схеми і зрештою роблять репліки. Абсолютно кожна автентична сорочка чи будь-яка інша деталь одягу потенційно може додати до нашого розуміння традиційної культури загалом. Тому, якщо вам обтяжливо дбати про старовинну річ, чи ви просто не хочете це робити, справді краще віддати її до музею. Але якщо ви не хочете віддавати її в музей, Ну, пил вдома варто витирати. Але загалом так. Тому що існують певні правила поводження з історичною спадщиною і з антикваріатом загалом. Якщо вам подобається якась старовинна річ, відшийте з неї репліку або замовте репліку у майстрів. Зрештою, ця річ вам подобається тому, що вона гарна, а не тому, що вона старовинна. Наше суспільство взагалі надзвичайно утилітарне. Але, на щастя, сьогодні ми уже знаємо, що існують речі, які необхідно зберігати, а не експлуатувати. Так от, старовинний одяг належить саме до них. Якщо вам здається, що одягаючи старовинний одяг як звичайний, чи взагалі ріжучи його, щоб переробити на щось нове, ви даєте речам друге життя, вам здається, ви просто позбавляєте речі того життя, яке в них уже є. Найкращий спосіб берегти свою культуру – це відповідально ставитися до того, що дісталося нам у спадок. Вишиті сорочки, як і взагалі традиційний український одяг, пройшов вельми довгу і складну історію. Українці доволі дорого заплатили за правило вільно носити свій одяг. Тому навряд чи варто виправдовувати подальше нищення автентичної культури новомодністю, практичністю чи зміною смаку. Але, як я вже казав, це питання вашої особистої відповідальності. Закон не забороняє. Отож, дізнавайтесь більше про свій регіон, відтворюйте автентичний одяг, не називайте жіночі сорочки сукнями, примножуйте традицію, діліться цим відео, коментуйте, розповідайте про нас друзям, чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Дякую вам всім, що ви з нами. До побачення!